Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A6 2010 року, 3 літра дизель на автоматі, повному приводі, тобто кватро, і з пробігом 363 тисячі кілометрів. Гарний стан автомобіля по кузові, якщо пройтись кругом, взагалі без зауважень. Присутні у нас парктроніки по автомобілю. Стоять оригінальні титани від Audi, до речі, взагалі без бордюрок. І хороша зимова резина, як нова виглядає. По салоні, по комплектації. Сідушки у нас комбіновані, тобто алькантара шкіра, механічне регулювання сидінь, присутні у нас склопідйомники спереду, ззаду, датчики світла, датчики дощу теж є, мультикермо, круїз-контроль, підігрів сидінь передніх теж є, клімат-контроль двохзонний, ось така мультимедіа штатна, по салоні взагалі без запитань, все гарненько, чистенько, сідушки, особливо водійська, теж в хорошому стані. Ось технічно автомобіль повністю обслужений, завжди він обслуговувався вчасно, загалом по ходовці питань також немає і недавно теж замінено всі масла і фільтра. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.